Доброго дня, ви на каналі Дені. І сьогодні в нашому ролику до даного мотоблока Forte 10 лошадиних сил з електростартером ми будемо придумувати фіксувати дану борону. Я вже, можете побачити, опиляв. Тут було із квадратної труби 40 на 20 десь. Почав робити дані отакі ось заготовки. Розпиляв, зробив, звузив, бо нам потрібно буде його розмістити в дане кріплення ось сюди. Нам треба буде, будемо дивитися, або тут буде опиляємо, розширимо. Будемо дивитися, це в нас від окучника, чи рало для посадки і дискові окучники, така сцепка від воздушного мотоблока. Тому нам ще буде переробити дане кріплення під це кріплення. Тому ставимо лайки, підписуємося на канал і слідкуємо далі. Так, виготовив таке кріплення. Токар проточив. Будемо тепер це обрізати, а замість нього вставляти дане кріплення. Все, оце так у нас вийшло. І тепер сюди ми приваримо наше кріплення під наш новий мотоблок. Так, все вварив, можете бачити кріплення нове. Вроді на совість обварив, буде держатися. Остається ще сюди знайти, закрутити два болта, щоб штопорилось, і буде непогано. Так, це готове. Тому будемо приступати, придумати, якось приробляти дану борону до даного кріплення. Воно сюди все нормально стає. І буде все просто кайф. Так, тепер нам придумати, прикріпити якось борону. Так, було взято трубу профільну 25 на 40, розміром десь 20 см. Сюди я, можна побачити, він урізався, вставив і ось вварив. Зварить це до кучі та просверлить до кінця отворів у цьому кусочку. Тут ще, мабуть, отворів 3 у нас. 3-4 вміститься. І тоді отут ми зробимо надпили і варимо ось так Оп. Ну, варимо ось так буде. І буде у нас от такого типажа вигляд даної стойки. Надіюсь, буде красиво і мощно. Так, ставимо лайки, підписуємося на канал і дивимося, що буде далі. Ось можна побачити, насверлив ще додаткових 4 отвора. І тепер нам потрібно буде його приварити от сюди. Можна бачити, я зробив надрізи. Ми його гарно вставимо, обваримо і далі покажу, як воно має виглядати. Також сьогодні купив ось болти, поставив. Тепер наше регулюється, щоб не дуже завалювалось. Все. До наступного включення. Так, і отакий проміжуточний варіант у нас вийшов. Отут, де у нас профільна труба, кусок був уставлений, ми усилили уголками, отакими мають 15 на 15, тому повинно бути все доволі. Люфт невеличкий є, типа плаваюче буде. Також ви можете бачити так, і все регулюється, як нам потрібно. Тому оце у нас отаке вийшла борона. Так, і ось так у нас виглядає наша борона. Тому ставимо лайки, підписуємось на канал та чекаємо нових відео. Якщо вас цікавить мій канал, тому чекаю ваших підписок, лайків, коментарів.